Молитва світла за Україну. Господи любові і світла, поглянь на нашу Україну, землю серця, що спалахує вірою серед темряви. Благослови її поля, гори й води, щоб кожна крапля, кожен подих несли життя й надію. Нехай душі людей наповняться мудрістю, а серця знову навчаться довіряти Твоїй волі. Там, де проливались сльози, хай зростають квіти добра. Там, де звучав біль, нехай лунає пісня миру. Там, де була розлука, нехай повертається єдність і любов. Хай Твоє світло веде наш народ шляхами справедливості. Хай кожен воїн, мати, дитина і старець відчують Твою присутність, як тепло, що обіймає серце. Дякуємо Тобі, Господи, за витривалість, що народила мужність, за темряву, через яку ми навчилися бачити зорі, за віру, що стала силою народу. І нехай Україна буде садом Твого світла, країною пробуджених душ, де панує правда, любов і благословенний мир. Та є так, і так і є.